Вітаю на РБК-Україна. Німеччина відкриває гаманець, українські дрони б'ють по російських заводах. Трамп досі вагається, сумнівається, а Кремль затягує час, хоча і запрошує Україну на переговори у Стамбул 2 червня. Про очікування і реальність станом на 29 травня говоритиму із політтехнологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Ми з вами коли спілкувалися минулого тижня, ви дорікали Європі, мовляв, європейці балаболки, їм треба відривати сідниці, так ви говорили. Аж от Німеччина себе проявила, пообіцяла допомогу фінансову 5 мільярдів євро. Тут йдеться про фінансування виробництва українських ракет, про ППО, про ракети до ППО і багато іншого. Там багато засекреченого просто в Німеччині. Чи схоже на те, що Німеччина стає більш рішучою і наскільки ця допомога, на ваш погляд, суттєва в цей момент війни?
Треба все в контексті бачити, ну, перелік подій. Те, що вони були змушені відповідати за свої слова. Те, що ми з вами обговорювали, коли вони тут махали шашками, коли Мерц там розповідав про якісь ультиматуми і все інше, вони загнали самі себе туди, куди, мабуть, не хотіли. Так? І тепер були змушені це робити, ці кроки. Так? Тим більше Україна тиснула на них, теж говорила, ну показуйте, які ви круті пацани. Да? З вами домовлялися про 30-денне перемир'я і США, так що давайте тиснути. Так? І Мерц був змушений робити ці кроки. Дуже добре, що там йдеться про оборонку і все, що з цим пов'язане. Я думаю, що Україна повинна користуватися цим, тим більше Україна може ж запропонувати Європі значно більше, ніж просто вже таке далекобійна ракети 2,5 тисячі, якщо йдеться про такі. Ну, це фактично аналог томагавків. Це фактично автономія Європи у сфері безпеці з США. І тому те, що я з вами говорив, ласкаво просимо до нашого магазинчику. Ми робимо швидше, дешевше. Ось, я думаю, що як тільки американці ще дізнаються, скільки це коштує, наскільки воно дешевше ще літає, у нас багато зброї з'явиться <laughs> швидко, <laughs> тому що щоб самі не робили, тому що так світ побудований, так? І тут знову питання ми втикаємо, якщо, наприклад, вони там 10 ракет нам замовляють, як вони вивезуть за кордон це? Ну, знову таки питання, це ідіотизм, який досі існує, заборона експорту, да? Ну просто маразм, мені вже просто слів не вистачає, коли я постійно про це повторюю. Що є, от коли говорять про Німеччину, да, у них є Taurus, але у них немає ракет на 2,5 тисячі кілометрів. Є у французів свої замкнені цикли. У британців теж є, але у них є спільна або з французами, або з американцями, так? А от у німців от немає. Тут є синергія в тому числі. Хоча для нас все ж таки цікавіша синергія буде все ж таки за шведами. Ну, ми просто в одному човні знаходимося, тому що Німеччина – це дуже добре, але вони завжди торгували нашим суверенітетом з росіянами. Ми повинні це чітко пам'ятати. Знаєте, як Джон Кеннеді говорив, ніколи не забувай, точніше, вибачай своїх ворогів завжди, тільки ніколи не забувай їх імен.
Так і тут. Завжди це треба пам'ятати.
Ну, Німеччина – це не Ангела Меркель, Німеччина – це Німеччина. А ми ще будемо пам'ятати довго Ангелу Меркель?
Німеччина, да, нікуди російська агентура не поділася. Ну добре, зараз Мерц прийшов, завтра поміняється і зовсім інше може бути. Так, вони ж жодного агента, який працював на Росію, все ж таки не посадили, ми повинні завжди про це пам'ятати. Ситуативно дуже добре. А добре, дуже добре, що відреагували росіяни. Це говорить, що я думаю, що вони знають, що там відбулося, і тому їм щось стало не дуже добре. Це знаєте, як я говорю, це що такий в німецькому гуморі ще можемо повторити, <laughs> тільки це може грати вдвох в даному випадку. І це, ну, в дійсності, якщо є інвестиції, ми робимо, це знак якості теж для української зброї. Що якщо німці з їхньою промисловістю змушені брати в кооперацію України, так що це знак якості для нас, який треба масштабувати по всьому світу, відкривати експорт для нашої зброї, для того, щоб сказати, слухайте, індусам, наприклад, у нас тут є таке, а що у вас, да? Як, давайте до нас, приходьте до нашого магазинчику і так далі. Тобто тут і гроші заробляти на експорті, підтримувати виробничі цикли і здешевлювати виробництво у нас в нашій країні. Це дуже добре, що заходить, але це теж, знаєте, коли у тебе є власні ринки збуту і власні партнери, це теж тиск і на американців, і на європейців, так? Приходьте швидше, бо в нашому магазинчику це ще не факт, що буде довго працювати. Ми самі собі зробимо кнопку, що додамо контролю, і ми будемо самі керувати цими процесами. Тоді ми будемо керувати процесами, а не ви будете керувати процесами. От як правильно Залужний сказав нещодавно, що власне ВПК зброї дає можливість Україні формувати власні військові альянси. Як от президент нещодавно теж говорив, десь місяця два тому, хто хоче зброю заходити в нашу зону безпеки, той, будь ласка, заходьте. Але нас цікавить, що далі можна бути, списуйте нам борги, вибачте, будь ласка, якщо хочете отримувати зброю, доступ на ринки давайте і багато чого іншого. Тобто це взаємопов'язані питання. Чому я говорю про, що питанням експорту зброї і питання взагалі озброєнь можна багато інших політичних і економічних питань вирішувати для нашої країни.
Повертаючись до Мерца, ви згадали, що Росія, Кремль відреагували на ці події вчорашнього дня. Там дійсно кажуть, що Німеччина таким чином втягується у війну. Це може злякати Мерца або істеблішмент німецький? Німеччина може зіскочити взагалі з цієї ситуації через страх?
Може. Ну, росіяни ж вміють лякати. Далі, агентура нікуди не поділася, ще раз говорю. Я впевнений, що агентура ну, багато працює. Ну, пам'ятаєте ту історію? Мерц сказав одне, а тут якийсь там віце-канцлер, чи хто там, хто він такий, да, почав тут щось там торочити інше. Це не було таке. Чи є агентура на різних рівнях? Є.
Ну, дивіться, хто небезпечніше, Мерц, наприклад, да, чи бюрократ, який може просто один папір, ну, перекласти під нижче, да, і утрудниться процес, або сказати, знаєте, тут що з екологічними вимогами не так, а у нас тут немає грошей, тут точка з комою, то кома з крапкою не так працює. Тобто, а такої агентури в Німеччині дуже багато, тому що ще з часів Радянського Союзу завжди грали в Німеччину як центральну країну Європи. І тому не слід недооцінювати, так, є такі речі, це дуже добре, і слід входити це, точніше так, поки дають гроші, швидко все забирати, тому що пізніше може не бути, ми повинні <laughs> це розуміти такий закон.
Ну, є ще Taurus, тут питання тоді виникає просто на тлі того, що ви зараз говорите. Якщо є агентура, то Мерц каже, що це можливо, що просто треба навчати українських військових.
Ні, можливо, це коли воно літає і туди-куди. От що нам ми конкретикою помити. Я підозрюю, що німці ще можуть побоювати здавати Taurus через те, що воно може не відповідати заданим характеристикам і може прилітати не туди, куди потрібно. Тому що війна ж сильно помінялася. Війна то сильно помінялася, є досвід застосування Storm Shadow. Так? Щось вдало, не вдало, ми не знаємо. Так? Є якісь технічні новинки, які пройшли, могли модернізацію пройти, в тому числі за допомогою українських інженерів. Так? А Taurus приходять, вони підготовлені до тієї війни, якої в Україні вже немає. І Росія готова до цього. Там системи поміг, реби, досвід, перехоплення, атакамси вже бачили, вони ж знають, вони ж вивчають. Не слід думати, що росіяни ідіоти, вони ж теж модернізуються. І я підозрюю, що німці можуть зробити так, як, до речі, з цими ракетами. Можуть сказати, що це не Taurus, а це що, ну, умовно кажучи, розібрати Taurus, знаєте, як у нас крупновузлова зборка, да, була там раніше у нас. Розбирали машину, там, наприклад, китайську, шилдик робили, що це наш, там, ЗАЗ, там, да, якась машина, Авео чи щось таке. І якщо що, ми не винуваті. Це українці там щось не каламутили там. Ну, це теж, в принципі, процес, да, ну, це, в принципі, відхід від цього, щоб напряму. А якщо піде, о, тоді ми, звичайно, постачали виключно Taurus, все, врахували всі ці моменти, які можуть існувати. Але давайте так, знову про Taurus. Питання в дальності. Чи актуальна в Україні така дальність, так? Тому що, ну, наприклад, можна розбомбити літаки, точніше, літаки підприємства Татарстану, ну, Тольятті Азот. Це виключно українська зброя повинна бути. Чи потрібна нам на 500 кілометрів? Та на 1000 вже потрібна. От, наприклад, дивіться, як зараз калашматять Підмосков'я. Зеленоград, Дубна – це дуже серйозні в дійсності міста. Там Ще з радянських часів дуже серйозні підприємства знаходилися, знаходяться, так? От буквально там вчора СБУшники роздовбали підприємство «Радуга», так, Підмосков'я. А це те, що виробляють ракети або елементи для ракет, тих там Х-110, все інше, які бомбардуються, які летять до нас. Але це ж Україна робить сама. Є досвід накопичений, якісь помилки ми вже знаємо. І тут питання, навіщо тоді ваші Taurus? Краще грошима давайте заливати в нашу оборонку, для того, щоб ми могли щось робити вже самі і з вами поділимося технологіями, припустимо.
Ну, ви раніше говорили, дуже багато озвучували це словосполучення «Шмигаль де ракети». Аж от самі констатуєте, що Україна дійсно гатить по Росії, а ще Зеленський звернувся, ну, днями декілька разів згадав крилаті ракети, балістику і дрони, сказав, що виробництво є, але нам не вистачає інвестицій, просить 30 мільярдів доларів. А власне, так.
Я сказав, де гроші брати, а тут питання, де Пишний. Я вам сказав, як фінансувати можна гроші знайти. Є абсолютно зрозуміла схема. Підприємства, які себе зарекомендували, припустимо, КБ «Луч», Антонов, який має виробничу потужність, КБ «Малажі», тільки Укроборонпрому не треба давати в цій структурі. Тому що це абсолютно паразитична структура, яка нічого не виробляє, оцей надлишок. Там розігнати давно треба. Там, я говорю, де гроші взяти. На утримання цих незрозумілих людей наглядової ради 6 мільярдів приблизно на рік витрачається. 6 мільярдів на що? На цю купку незрозумілих людей, які там сидять, які, до речі, можуть шпигувати ще проти України. Далі, ці підприємства, які мають, там, наприклад, як там, Квертіс називається, по-моєму, вони роблять там реби і все інше, які себе зарекомендували, є контракти з Міноборони, виробники Богдани, наприклад, все інше. Випускають облігації на 80 мільярдів гривень, припустимо, можна на 100, десятирічні. Банки викуповуються, Національний банк дає рефінансування під це. Це все окуповується потім податками, експортом і все іншому. Це можна вирішити буквально за місяць. Якщо ця шушера банківська буде говорити, що це неможливо, пніть їх в схему фінансування Укравтодору до війни. Так давали гроші Укравтодору. І не треба розповідати, що це неможливо. Якщо ця шушера буде говорити, що вони незалежні, що це неможливо зробити, саджати фінансистів за протидію українській армії. Навіщо нам така кількість фінансистів? Таких фінансистів, як собак нарізаних, вибачте, будь ласка, у нас люди гинуть. Якщо вони вирішили сказати, що вони від кого незалежні, нікого не залежні. Від країни, яка стікає кров'ю, навіщо ви тоді потрібні? Банкірчик, який не фінансує реальний сектор економіки і ВПК, ворог держави. Чітко і ясно пояснити. Ваше місце взагалі в реальному секторі економіки. Або ви перенавчаєтесь тоді, в такій кількості ви не потрібні, перенавчаєтесь робити дрони, або ви Ну, саджати вас, вибачте, в тюрму. Там ви навчитеся шити на машинці, будете більше користі суспільству робити. Така повинна бути чітка розгрома. Я думаю, що швидко там доведуть всіх до тями, що вони просто паразитами, які вижирають ресурси у реального сектора економіки.
А на ваш погляд, оцей конкретно момент і момент експорту зброї, він вирішиться врешті в Україні? Чи це, ну, тупік?
Ну давайте, президент заявив, що це питання вже вирішується. Це тут знов таки, от обґрунтування і нерозуміння, як працює ця система.
Угу.
Я от нещодавно був на ефірі з одним депутатом «Слуг народу», я розумію, що у людини просто каша в голові. Да? Я коли йому говорю про законопроект 12258, який знімає штрафи з виробників в першу чергу, так? Оце ідіотське, коли по три штрафи на одну дію, коли банкрутує підприємство. Ну, людина починає говорити про постачальників. Я говорю, ти не плутай імпортерів і виробників. Це дві різні речі, абсолютно різні функції. І треба розрізняти. Людина просто не розуміє цього, що у імпортера одні ризики, а у виробника зовсім інші. І що імпортери при наявності внутрішнього виробництва і не потрібні в такій кількості. Так? І це вимивання валюти за кордону. От що ми повинні розуміти. Це чітко і ясно ми повинні розуміти. І далі питання теж було порушено щодо експорту. Говорить, ну, от ми збираємо на мавіки, да? От теж аргумент був. Ну, я просто вам говорю живу розмову. Я говорю, ти розумієш, що на мавіки скидаються через відсутність виробництва у нас? Чому? Тому що, а коли вони прийдуть? А в якому вони стані будуть? Чи актуальні вони будуть на той час? Далі питання виникає в тому, що якщо вони не актуальні, а от, наприклад, зв'язок повинен, наприклад, солдати на фронті говорять, нам потрібно модернізувати виробництво, да? Ну, нам потрібні нові маніки, нові характеристики. Коли виробництво є в Україні, це швидко можна зробити буквально протягом місяця. Да? А коли ти скидаєшся на мавіки, коли воно піде, коли воно прийде, що воно прийде, навіщо витрачати кошти там на це? І далі, дивіться, як побудована система. От нещодавно я бачив підручники у росіян. Вони дітей вчать безпілотників. Як вони робляться? Да? У них працює система, авансові платежі, профтехнавчання, фінансування наукових розробок, включені школи в це. Вони ідеї збирають скрізь. А у нас що? А у нас що? Повикидали з 11 класу хімію, фізику. Це просто диверсія. Повинна бути маса людей, які може бути включена в процес екосистеми Нових ідей, історій, пов'язаних з тим. Чи може школяр вигадати щось пов'язане з дронами? Може. Ну, тому що у нього він в іншому світі живе. Профтехнавчання в тому числі. Це питання не тільки по грошах до Шмигаля. Це повинна бути система, вкачані туди гроші, видача грантів, фінансування наукових розробок і замкнений цикл, щоб ці наукові розробки одразу ж впроваджувалось виробництво. А для того, щоб впроваджувалось виробництво, їм гроші потрібні. А гроші де брати? Гроші тільки за кордоном, бо за кордон можна продавати в декілька разів дорожче. От чому я пояснюю, коротко пояснюю, в чому сутність системи, відсутність державної політики. А у росіян в чому сильні росіяни? От я бачу там Єгор Фірсов нещодавно писав, давно на фронті, з самого початку, все інше. Росіяни масштабують виробництво. В чому їх сила? В масштабах. Вони беруть якусь нашу ідею, злизують, а потім її масштабують. А у нас досі на рівні майстерень залишається ідей. От і все, на цьому закінчується, тому що вони можуть скопіювати, може десь не так якісно, але кількістю беруть. Якщо, знаєте, там 100 тисяч виробляється дронів, що ти з ним можеш з цим робити?
Ну, а те, що станом на сьогодні є, ми бачимо низку об'єктів критичної важливої інфраструктури військово-промислового комплексу Росії. Ви згадували декілька заводів, сьогодні ще «Авангард», що виготовляє мікросхеми. Наскільки ці удари реально відчутні для ВПК Росії? Ясна річ, що все це радісно вранці читати такі новини, якщо ти не занурений, а по факту воно дійсно болісно для росіян.
Коли завод просто в мирному часі працював, туди прилітає, це все рівно якась затримка. Да? Далі це вже робота військових. Оцінка ударів, так? Оцінка наслідків. Далі рахують, чи припинив вивантажувати завод, чи прибили там конструктора якогось, так, який за це відповідав. Це вже затримка. Тобто це виключна компетенція Генерального штабу і спецслужб, які дивляться результативність. Тобто армія працює виключно на результатах. Виключно на результатах. Якщо влетіла, вибачте, високотехнологічна, пошкоджені, припустимо, верстати, які росіяни зараз швидко замінити не можуть. Затримка для росіян, затримка. Якщо якийсь елемент, а це ж ракета, це ж не пшеницю вирощувати, так? Якщо немає одного елементу, навіть маленького, значить стоїть скрізь виробництво по цьому, по технологічному ланцюгу. То звичайно, що воно працює.
Дякую вам. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до розмови, не погоджуйтеся у коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.